Вітання стрільцям! Ви на YouTube-каналі ProStvol разом з YouTube-каналом Кая БТСА та першим пістолетним каналом, телеграм-каналом України про пістолети кей джей Guns. Сьогодні у нас така завершальна, завершальна серія з нашого циклу відео про тренувальну, тренувальну базу. І сьогодні ми будемо з вами говорити про побудову тренувальних вправ. Що, як і для чого ми будуємо. Напевно, ви вже бачили карабінну серію, де, можливо, ви навіть бачили дещо подібне. А сьогодні ж ми поговоримо про пістолети саме на, на схожому прикладі. Я обожнюю цю вправу, я стріляю її досить часто, тому практично на, на кожному тренуванні завершаю там останніх п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, <laughs> сімдесят пострілів, завершаю саме цією вправою. Чому? Тому що вона, дивлячись від того, що ми ставимо в основу методичного навантаження, може показати ваш різний стрілецький навик. Ви вже всі бачили наші серії про контроль віддачі, контроль хвата, дріли, прискорюючі, акселератори, про зміну магазину і так далі. В принципі, ви вже досвідчений глядач, який вже пройшов нашу відеошколу. Тому будемо вдячні за підтримку у вигляді лайку прямо під цим відео та коротеньким коментарем в підтримку каналу. А ми ж продовжуємо далі. В основі тренувальних вправ лежить не просто стрільба. Насправді кожен наш рух має нести якесь, ну, якесь смислове навантаження. А, тобто для чого ми взагалі це робимо? І коли ми будуємо вправи, в принципі, ми також маємо залишатися в зоні здравого смислу, а не якоїсь армійської самодіяльності. Ви вже зрозуміли з минулої серії, ось підказочка на ню, що таке вход-вихід в стрілецьку позицію, як скоротити стрілецькі, кількість стрілецьких позицій, як прискорити процедуру виконання вправи в залежності від вашого навику. А сьогодні ми будемо говорити, як це все об'єднати в стрілецьку вправу. Пропоную вашій увазі простеньку вправу, буквально на яку ви можете побудувати за допомогою одної паперової мішені, двох щитів або двох конусів замість щитів, та одного поперу, який ви розташуєте на, на зручній для вас відстані. Не потрібно розтягувати на, ці, на таких вправах, тренувальних, розгонних вправах відстані. Не потрібно ставити далекі попери, ставте там на вісім, десять, п'ятнадцять метрів попер максимум. І ваші, ваші мішені паперові ставте на такі відстані, на які вам буде комфортно по ній влучати гарантовано в альфу. В даному випадку ми використовуємо метал, і він віддалений тільки по тій причині, що я не хочу, щоб рикошет побив камеру або побив, побив вам екран монітора чи телефону, з чого ви там дивитесь. Отож, перша вправа у нас складається з семи пострілів і передбачає наступне виконання вправи.
Поставили ми тут ближній попір. У нас він буде виконувати, роль попера виконує сталева альфа. По сигналу таймера ми тренуємо перший постріл, здійснюємо постріл з кобури в альфу. На цій стрілецькій позиції двічі обстрілюємо ближню мішень. На вході в стрілецьку позицію обстрілюємо ближню мішень, стабілізуємося, отримуємо картинку прицілу, робимо широкий перенос знову ж таки в цю саму сталеву альфу, здійснюємо постріл і на виході стріляємо знову ж таки в цю саму сталеву мішень. Стабілізуємося і знов здійснюємо постріл в сталеву альфу. Отож, у нас є два обстріли, легкий вхід, легкий вхід і легкий вихід великої мішені, і три постріли в сталеву альфу в якості мішені, яка має вас затормозити. Я спеціально поставив там ще на всякий випадок на сімнадцять метрів попір, тільки для того, щоб періодично стріляти в нього, тому що, ну, чесно кажучи, мені стріляти в альфу з Production Optic трошки не цікаво. Але для відео вам хочу показати, що ви можете робити і яким чином це буде виглядати. Зараз я вам пройду цю вправу на сім пострілів, а далі ми, далі ми далі модифікуємо, і я вам розповім, на що звертати увагу. Я беру свою магічну камеру для того, щоб нашому глядачеві було краще видно. Так, вона знімає взагалі чи ні. Я її знову виключив так. Налаштовуємо. Більше налаштувань з самим оснащенням, чим самої стрільби. Отож, спочатку стріляємо першу альфу, потім легкий вхід, знову альфу, легкий вихід, стабілізація і знову альфу. Стабілізуємося. Отримаємо картинку, постріл, легкий вхід. Раз, два, альфа, легкий вихід. Стабілізуємося і раз. Альфа черканув, але до цієї, до цієї вправи додаємо зараз буквально одну зміну на відході, і ми отримуємо вже е, складний вхід з перезарядкою, швидкою такою тісною перезарядкою перед, перед точним пострілом. Зараз я заряжусь і вам покажу. Отож, додаємо сюди одну перезарядку, і після якої ми маємо обов'язково проконтролювати розподіл зусилля на нашій стріляючій і утримуючій руці. Альфа, легкий вхід, альфа, легкий вихід, зміна магазину, розподіл рук, альфа.
Я не знаю, чи я включив цю камеру. Ні, я її не включив, але я думаю, що глядачеві нашому було зрозуміло, що відбувалося в процесі виконання. Давайте розберемо цю вправу більш детально на молекули. Значить, на цій вправі у нас є такі речі, про які ми говорили з вами у минулих випусках. Це скорочення стрілецької позиції на простій мішені. Це стабілізація з широким переносом на складній мішені. Це скорочення, знову ж таки, стрілецької позиції на виході. Зміна, і причому рух назад, зверніть увагу. Час виконання сім тридцять один. Зміна магазину, і знову ж таки стабілізація, і знову альфа, і знову маленька е, така туга мішень. Це все вам дає змогу навчитися перемикати свій ментальний фокус з грубої стрільби на тонку стрільбу, перезарядку, знову тонку стрільбу, стабілізацію і так далі, поєднуючи це в різні елементи і виконуючи, насичаючи цю вправу різнотипними рухами, а також різнотипними прийомами, які дозволять вам зрозуміти, що ви можете, а що ні. А зараз пропоную дещо розбавити цю вправу ще додатковими мішенями. Ми поставимо сюди раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять пострілів здійснимо в цю ж саму мішень. Тобто додаємо сюди три мішені, додаємо декілька проміжних, можна навіть так собі рандомно, проміжних стрілецьких позицій і отримуємо взагалі таку повнокровну змагальну вправу з великим напором, з великою інтенсивністю, з тими моментами, про які ми говорили. Наприклад, процедура виконання буде зараз така. Уражуємо альфу, уражуємо попер, на виході стріляємо велику мішень. На вході, не опускаючи пістолет, стабілізуємося, стріляємо в велику мішень, тормозимо велику дальню мішень альфу. Не опускаючи пістолет, переключаємося, отримуємо картинку прицілу, стріляємо в велику мішень, попер, альфу, знову стабілізуємося, велику мішень і попер. На більше набоїв у нас у цьому Walther к'ю п'ять не вистачить, тому що тут магазин на шістнадцять набоїв. Заряджаємося і поїхали. Ми підемо на маленьку хитрість, докинемо ще один набій у патронник. Так. І всі вправи просто пропрацюємо всі ті елементи, які ми пропрацьовували до цього.
Я не впевнений, що я отримав влучання на останньому попері, тому що трошки холодно. Але в цілому, думаю, сама концепція вправи вам буде зрозуміла. На вправі ми не намагаємося нажимати на педаль газа. На вправі ми намагаємося виконувати ті самі вказівки, які ми даємо самі собі перед виконанням. Розслаблені плечі, контроль спуску, контроль віддачі, контроль положення рук, положення ніг, входи, виходи в, на, з стрілецької позиції, зміна швидкості прицілювання, перенос лінії прицілювання за рахунок того, що ми не опускаємо зброю, наприклад, з цієї мішені сюди і так далі. Стрільба в русі. Це всі ці елементи, які ми з вами пропрацьовували в минулих випусках. Цю вправу можете стріляти три, чотири, п'ять, сім разів за тренування. Це, в принципі, така досить об'ємна по навику вправа, яка дозволяє вам побачити себе і побачити свої помилки. Я дуже вдячний за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Я дуже вдячний за те, що ви підтримуєте канал лайком, підпискою, а також вашим коментарем. З вами був телеканал ProStvol, телеканал, YouTube канал. Надіємося, колись будемо і телеканалом. Канал ProStvol в колаборації з телеграм-каналом кей джей Guns, це перший пістолетний телеграм-канал. Знову ж таки, посилання тут в описі, та YouTube каналом Каяба ТСА. І ось вам підказочка на мене. Дякую, дякую за все. Будьте в безпеці. Пока.